Хотів подякувати Тетяні за достатньо фаховий і логічний аналіз. Ну, дійсно, і от я пам'ятаю Верховну Раду, ми тоді приходили, і от ми вимагали ці 50 мільярдів на армію, щоб дати, влада не хотіла, вони казали, що нам важливі дороги. Я спілкувався приватно з деякими міністрами, ключовими, які працюють і зараз. Дехто з них визнає свої помилки тоді. Кажу, так вони ж підуть з Білорусі чи ні? Та ні, ну там 15 тисяч, хто піде з Білорусі? Ми точно спілкуємося з Лукашенком, він нам гарантує, що все буде нормально. Тобто в них справді всі вірили і передбачали, що буде наступ на Донеччині, на Луганщині. Про повномасштабний наступ з усіх сторін вони не вірили. Попри те, що прилітав і голова ЦРУ, і були дані західних розвідок. Ніхто ж не пред'являє Зеленському про те, що він претензії, що він не сказав. Сказати чи ні – це частина інформаційної політики. А частина безпекової політики – це почати будувати оборону. Я пам'ятаю, я робив програму тоді на Еспресо, і Таня Чорновол, яка зараз служить, поїхала і зробила досить бравурний репортаж про те, як в Київській області все ж таки готують укріплення, що все буде добре. А потім вона до мене телефонує і каже: Микола, ти знаєш, я всіх обдурила. Я поїздила, в нас все відкрито. Я бачу, звідки вони можуть зайти, це просто катастрофа. Але я піду служити, бо я все ж таки піду готуватися, і вона не встигла зробити другий репортаж. Хоча і генерал Забродський, і Ахтем Чийгоз розповідав все про Херсон. Ці всі записи є, що буде на півдні, як вони зайдуть туди, звідки з'являться колаборанти, розумієте? Якби ми... А вони чому не вірили? Вони не вірили, тому що ментально пострадянським людям складно собі уявити, що оцей брат може напасти. Вони ще там недавно бізнес робили, в них там друзі. От галичани це розуміють. Я пам'ятаю, коли це все починалося, один з відомих західних дипломатів з діаспори мені каже, а чого ви всі не боїтеся? Слухай, каже, він в діаспорі, його предки виїхали. Ми пам'ятаємо, як в Галичині розстрілювали совєти. І він виїхав одним з перших. А ви не боїтеся, у вас немає цієї генетичної пам'яті. Там на Сході. В тих людей не було цієї пам'яті. І тут була помилка. Я думаю, що не час зараз довбати за це, чесно кажучи, Зеленського, але він повинен зробити, але з іншого боку війна, бо він головнокомандувач, ми його підтримуємо, так би мовити, як інституцію. Я до нього в опозиції, але президента країни, яка воює, я підтримую. Але війна любить правду. От якби він вийшов, або хтось з них, і сказав, дійсно, слухайте, ну ми не вірили. От це була наша помилка. Бо якби почали оборонятися, то не факт, що було би вторгнення, якби почали готувати оборону. Якби Путін був переконаний, що з півдня він не зайде, що там все заміновано і армія буде стояти. Якби він був переконаний, що на Київ він не пройде, тому що такі фортифікації, що це неможливо, він би на це не наважився. Чому вони везли з собою цю парадну форму? Бо вони знали настрої наших керівників, але не знали нас справжньої сили нашої армії, справжньої сили нашого народу. Ну і, в принципі, ну, з одного боку жартують Зеленського, бо не втік, кажуть. З іншого боку, це дійсно, вони думали, що він втече. А те, що він не втік, це теж був плюс. От це все ті фактори, яких вони не врахували. І саме тому ми перемагаємо зараз, але це були помилки. І ми повинні про це говорити.
Таню, якщо ви бажаєте відреагувати, то будь ласка, і ми вас тоді.
Я хотіла б відреагувати. Річ в тім, що знову ж повторюся, що це маніпуляція, чому не попередив. Найкращим попередженням суспільства до подібної ситуації було б щонайменше будівництво бомбосховищ протягом 8 років реальної, повномасштабної війни, яка за інтенсивністю вогню є абсолютно непорівнянно ні з чим, що зараз коїться на всій планеті. Це була б найкраща моральна і фізична підготовка до війни. Останні 2 роки, 2020-2021, рекордне невиконання державного оборонного замовлення, на яке звертала увагу Рахункова палата ще у вересні минулого року, акцентуючи увагу на тому, що цього року, тобто минулого, рекордне невиконання доз. Згортання усіх програм з виробництва зброї. І це процеси, які відбувалися от з кожним роком, війна ставала все якоюсь такою більш віддаленою штукою, яка, ну, нас з вами точно не стосується, десь там якісь там наші котики воюють, але от це точно основної маси громадян не стосується. І от оця інфантильність 8 років, навіть не 2, а 8 років, до того вона призвела до величезних втрат, які ми отримали, починаючи з 24-го і продовжуємо отримувати сьогодні ми знаємо на Донецькому напрямку цифри, там, ми не знаємо, точніше, точних цифр, але вони точно є великими. І мені здається, що найкращою підготовкою і попередженням було б виконання державного оборонного замовлення, будівництво хоча б одного бомбосховища на весь Київ, на весь Львів, там, в великих містах, там, ну і в принципі це мало б, ну, ми розуміємо, що рано... Я вважаю, що Путін 8 років готувався до цієї війни. А в 14-му він скористався можливістю, коли тут був хаос, він вирішив відкусити шмат території. Крим йому вдався дуже добре, він пішов на Донбас, на Донбасі виявилися і та, і та армія не готовими, і якось вони зупинилися посередині. Ціною, знову ж таки, теж великих жертв. Але всі ці 8 років він готувався до цієї атаки. Це абсолютно очевидно із тих навчань, які відбувалися і в 17-му році, і в 21-му році, і з тієї кількості зброї і озброєння, які приходили в їхню армію. Абсолютно зрозуміло, що війна, і всі військові українські про це говорили, що велика війна, вона є неминучою. І замість того, щоб розповідати, що да, там війна, то таке діло, а от треба будувати дороги, хоча дороги теж важливі. Але і оборонне виробництво теж може бути драйвером економіки. І якщо зараз, наприклад, ну, там будуть якісь начебто чи не буде там переговори, про якесь замирення, ну, це буде ще більшою катастрофою, тому що тоді, через там декілька місяців, вони вже прийдуть, щоб нас остаточно добити. Так як от тоді вони зупинилися для того, щоб підготуватися, так само зараз може статися те саме. Я сподіваюся, що Зеленський, розуміючи настрої суспільства, на це не погодиться. Але якщо таке станеться, то нас чекає жахливіша катастрофа, ніж 24 лютого цього року. І я вважаю, що будівництво бомбосховищ, виробництво ракет, виробництво патронів, набоїв, взагалі оборонне виробництво – це те, ну, про що ми зараз повинні активно думати, і це ті питання, які ми повинні зараз активно ставити владі. Тому що от ми говоримо, а треба чи не треба навчати дітей офлайн? Та потрібно в першу чергу за літо можна було б набудувати бомбосховищ. Є приклад Ізраїля, є приклад Тайваню, який має рекордну кількість бомбосховищ взагалі на душу населення. Є кількість інших країн, які розуміють неминучість війни.
Скільки Тайваню чи Ізраїлю?
От Тайвань розуміє, що є проблема Китаю. І війна рано чи пізно буде.
В Ізраїлі нема бомбосховищ.
От вона не буде цього місяця, вона буде через місяць, через рік, через два.
А знаєш, де вони ховаються? Де? Не Сюди вкриття.
І говорити теж про це треба. Добре, що ми маємо таку можливість в наших ефірах. В принципі, говоримо про все, що вважаємо важливим. Ніхто нам не диктує те, про що ми маємо тут казати. Таню, дякую тобі за це вімкнення.
Дякую.
Тетяна Даниленко, журналістка, телеведуча.